Скандалу з будівництвом фортифікацій. Отже, у Полтавській військовій адміністрації буцімто зобов'язували підприємства відправляти співробітників працювати безкоштовно на будівництво фортифікацій в обмін на бронювання від мобілізації. І це виявило розслідування команди нардепа від «Голосу» Ярослава Железняка. За його даними, суть схеми полягає в тому, що гроші на роботи більше шістдесяти мільйонів гривень просто списувалися на зовсім інших людей. Давайте послухаємо.
Схема працювала таким чином, що підприємства направляють своїх людей робити фортифікації, цим людям нічого не платиться, а гроші за послуги списуються зовсім на інші е, ФОПи, компанії, людей, ну, коротше, неважливо. Я просто хочу зафіксувати, що для того, щоб підприємства на законних основах, в принципі, засадах, згідно закону, могли отримати бронювання, їм треба було так чи інакше прийняти участь в корупційній оборудці тих самих чиновників Полтавської ОВА. І причому не просто прийняти в цьому участь, а залучити свій персонал для того, що ті поїхали, будували безкоштовно фортифікації або за рахунок цього підприємства, ну і відповідно вони могли б отримати статус броньованих.
Ну і нагадаємо, що в попередньому розслідуванні Железняк заявив, що торік Полтавська обласна військова адміністрація замість укріплень буцімто побудувала звичайні декорації, внаслідок чого було втрачено українські позиції. За словами нардепа, щонайменше двісті мільйонів гривень було вкрадено через підставні фірми, накручені ціни і договори на фіктивні послуги. Чинний очільник Полтавської ОВА Володимир Когут назвав інформацію щодо зловживань маніпулятивною. І, за словами посадовця, всі будівельні роботи виконані в повному обсязі, а їхня якість підтверджена низкою перевірок. Найбільша частина витрат, понад двісті сорок мільйонів, припала на закупівлю матеріалів, тоді як на будівельні роботи спрямовано близько шістдесяти п'яти мільйонів гривень, наголосив Когут.
Після виходу матеріалу Ярослава Железняка Верховна Рада викликала голову Держслужби фінмоніторингу Філіпа Проніна, який торік очолював військдержадміністрацію Полтавщини. І на виступі в Раді Пронін заявив, у викривальному відео вказані нібито несправжні речі, втрати українських позицій нібито через імітацію будівництва укріплень немає, як і завищення цін. Усі вони відповідають проектно-кошторисній документації, що мала позитивний звіт експертів, зауважив Пронін. І він зазначив, під час зведення фортифікаційних споруд особисто контролював сам хід цих робіт.
І усі зібрані документи про можливі зловживання Полтавської ОВА Железняк офіційно направив у НАБУ. І ба більше, задля цього спеціально затримав дату виходу свого матеріалу. В Нацбюро вже розпочали розслідування за сюжетом нардепа, про що він повідомив в своєму телеграмі.
І до слова, торік уряд виділив майже два мільярди гривень на будівництво фортифікацій в одній тільки Запорізькій області. Досліджуючи перелік задіяних в цьому компаній, журналісти проекту «Бігус.Інфо» виявили, що фірми тісно пов'язані не лише між собою, а ще й з керівництвом області. Матеріали для фортифікацій купувалися за нібито значно завищеними цінами, стверджують розслідувачі. У відповідь очільник адміністрації Іван Федоров заявив, що фортифікації будували ті, хто був готовий працювати в безпосередній близькості до фронту, а вартість будівництва є нібито однією з найнижчих.
І в тому ж розслідуванні Бігуса було виявлено зловживання на будівництві укріплень Сумщини. За даними журналістів, компанія «Династія» будувала фортифікації за вкрай високими цінами. Матеріали закуповували у фірм, пов'язаних з народним депутатом Ігорем Молотком. Одна з них була буцімто записана на дев'яносторічну матір парламентаря. Також підрядник, за твердженням Бігус.Інфо, купував протитанкові піраміди в компанії, яка платить зарплату співмешканці Молотка. На такій схемі держава могла втратити щонайменше дев'ять з половиною мільйонів гривень. Сам же парламентар повідомив журналістам, що не отримує вигоду від діяльності згаданих компаній і буцімто не впливав на те, щоб вони отримували замовлення на будівництво фортифікацій. Ну, само собою так склалося.
Ну так, просто випадково. Я не хотів, але мені сказали, давай будеш будувати.
Так, співпадіння. Не думаю, що всі фірми, які беруть участь в будівництві фортифікацій на Сумщині, пов'язані зі мною. Та я ж ні сном, ні духом, я ж все в парламенті працюю, про країну думаю.